Рідний край, золота чарівна сторона. Скільки ніжних та ласкавих слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де народились. Є у нашого народу чудова традиція святкувати вечорниці. Сьогоднішнє свято на честь апостола Андрія, першого учня Ісуса Христа. В нашій країні дуже поважають цього святого, адже він бував і на наших землях. Цього дня вітають з іменинами всіх чоловіків на ім'я Андрій, адже їх названо на честь Андрія Первозванного. Ще у народі цього дня святкували дуже давнє свято Калити. Молодь збиралася на вечорниці, веселились, жартували. На Андрія обов'язково варили вареники та пекли калиту, хліб, схожий на сонце. Адже взимку люди мало бачитимуть сонечко. Тож сьогодні я хочу, щоб ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія. Завітаємо до однієї української хати, де на нас чекає уже добра господиня.
Сьогодні свято. Зараз гості прийдуть. Час і вечорниці вже починати. Здається, все готове. Як я люблю ці свята, а особливо калиту. Скільки ж тут жартів, веселощів. Ой, здається, хтось стукає.
Доброго вечора, господине! Зі святом вас! А чи можна вже до вас на вечорниці?
Звичайно, можна, дівчатонько, я вже давно на вас чекаю.
Добрий вечір, вашій хаті. Уклін господині. Ой, веселі вечір у нас на Україні. Українські вечорниці починаємо вже не раз. Хай сміх і пісня лється, серце в кожного із нас.
Аби в хаті було щастя, щоб усі були багаті, аби було любо, мило, аби всі були щасливі. Будем з вами добрі, щирі, то і будем жити в мирі. Від зірниці до зірниці хай лунають вечорниці.
Ой, хтось стукає до нас. Мабуть, це наші хлопці забарилися.
Дівчата, двері відчиніть і до хати нас пустіть. А ви нас чемно попросіть, тоді й пустимо за мить. Коли ваша ласка, то пустіть до хати. З вами Андрія пускати. Ой, не знаємо, чи пускати вас чи ні.
Ой, дівчатонька, то які ж це Андріївські вечорниці без хлопців? Заходьте, хлопці, в нашу хату.
Ой,
Ой, дивлюся на вас і пригадую, коли я була така, як ви, я теж ходила на вечорниці. Збиралася вся молодь, ми жартували, веселилися, співали. І я вас запрошую до веселого гопачку.
Що ж, погралися і досі ніжежем їсти просять. Милі гості, просим сісти, будем вареники їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. Ой, мій милий, варенички хоче. Ой, мій милий, варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й дров вже нема, милий мій маленький, та й дров вже нема, голубе сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Ким будеш доживати, милий мій маленький, та з ким будеш доживати, голубе сизенький?
Із кумою
Вас чекають у макітрі вареники дуже ситні, білобокі круглолиті з української пшениці.
Любі гості, подивіться, яку я калиту приготувала, але її треба обов'язково спекти. Посадимо її в піч.
А зараз на танець. Зараз дітки третьої групи приготували для нас таночок, який називається «Варенички».
Чи я ж на українець не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Лежать в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, Варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Ось ми з вами і погрались, а тепер час і відпочити.
Хай калита нам приносить тільки радість і щастя. Давні давен дівчата на Андрія любили ворожити. Може, це правда, а може, це ні. Але в глибині душі вони вірили, що обов'язково Андріївська ніч суженого принесе їм. А зараз ми, дівчатка, погадаємо з Леночкою. Ой, буде ще Леночка дівувати.
Ще поки буде дівувати.
Маша теж хоче дівувати ще. О, Анюта хоче багатого чоловіка.
Тоже Дашулька хоче.
О, всі хочуть багато.
А Машуля хоче красивого. Вероніка теж хоче багато. Багато вона. Так. Сашуня. Багато. Всі хочуть багато.
Славік. О, щось так далеко дістаєш.
Красивого.
Так далеко дістаєш.
Маша теж красивого. Дивувати буде Дариночка, так.
Ставить всі.
Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима на дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима на дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
Єгор. Сідай.
Ось яка калита гарна, рум'яна.
Калита,
Калита,
Я із жита сповита, сонцем налита, для красного світу по білому світу. А настав уже час із калитою порозважатись. Я буду Калитинський, а хлопчики будуть Коцюбинські. Хлопчики будуть.
Ой, не витягне.
Сідай, лягай. О, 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 все, повертайся. Що хочеш? А я буду мастити. Ну, кусай.
То кусай.
Кусай. Що хочеш? А я буду мастити. Ну, кусай.
Кусив?
Кусай. Що хочеш?
Ну нічого, кинь.
А я буду мастити. Ну, кусай. Ульянчик будеш? Ой-ой-ой.
Ну.
Сідай.
Поїхали.
Що хочеш? А я буду мастити.
А я буду косати.
Ну, кусай. Богданчик, будеш? Ілюш.
Ага.
Що хочеш? А я буду мастити. Кусай.
Не я. Тихенько.
Що хочеш? А я буду мастити. Кусай.
Все, ми ще в групі з вами покусаємо, добре? А зараз ми ще перевіримо, які наші хлопці спритні. Перевіримо. Зараз ми виберемо команду по гру. Ваня. Так. Нікітка.
Держи.
Почали! А ми підтримуємо їх.
Молодці.
Скільки не співали, а кінця час, наші побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб всі ми щасливі були. Хай усіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб всі ми щасливі були. Хай біда і горе омина вас дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб всі ми щасливі були.
Хай молочні ріки потечуть у вас, у достатку буде масла і ковбас.
І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб всі ми щасливі були. Хай про вас почує ви хороші вісті, що у вас аж троє діточок в колисці. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб всі ми щасливі були. А ще вам бажає пічка молоді, до сторіччя жовтня з внуками дожить. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб всі ми щасливі були. Доживем до того, прийде, прийде час, на агроліко нас полетить на вас. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб всі ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький поклін.